Всім доброго дня! Я вітаю вас на своєму каналі. Це перше відео на моєму каналі. На ньому я збираюсь показувати своє аграрне життя. Е, і що ж, сьогодні я знаходжусь на полі, на якому була пшениця озима. Сьогодні двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять третього року, День Незалежності України, дуже прекрасне свято. Знаходжуся на цьому полі. Пшениця тут була е, тобак, сорт тобак, пшениця озима. Ось такий має фон поле після збирання і лущення стерні. Пшениця тут е, дала врожайність сім тонн із гектара. Стільки соломи ось. Збирав тут комбайн Нива, оце скільки падалиці посходило, було дуже багато опадів тут. І я почав оранку. Вносив я тут також п'ятдесят кілограмів селітри на гектар перед лущенням. І зараз оранка. Оранка трактором Lovol десять п'ятдесят чотири, сто п'ять кінських сил і плуг Lemken EurOpal п'ять. Такого ютуб ще не бачив. Приїжджав спеціаліст із компанії налаштовувати плуг. Він сказав, що на всякі трактори налаштовував, ну на китайців ще такого не було. Е, значить, оранка в мене ось так виглядає. Не ідеально, але ну, мені цього достатньо. За два роки практики з цим плугом е, я ось так навчився його налаштовувати. Поле начебто рівненьке, решток зверху майже немає. Можна налаштувати так, що взагалі не буде, але для цього треба заглиблювати передплужники трошки глибше, а це також затрати сили трактора. Я не бачу в цьому сенсу. Так, зараз поміряємо глибину, покажемо, яка глибина насправді рулетка.
Взяв я таку залізяку з дому. Були в мене ключі оригінальні німецькі до цього плуга, але десь я їх трошки загубив на цьому полі по неопитності. Зараз поміряємо. Так, притоптуємо. Притоптали. Так, рулетку налаштуємо. Ось рулетка. Так, вставляю. Ось так. Вставили. Ну, тут десь двадцять. Десь двадцять сантиметрів вийшло. Попробуємо в іншому місці. Тут двадцять три десь. Тут двадцять три з половиною. Ну, десь так. Буває десь глибше, десь мілкіше. Буває на двадцять сім залізе. Тут місцевість не дуже рівна. Горби є, яри є. І така ситуація складається. Тут я налаштовував десь гектара три тут виорав, уже, можливо, навіть більше. Гони тут вісімсот метрів. Налаштовував, там взагалі на тридцятку залізло. Ну, так виходить. Такий фон має поле. Начебто рівненько, більш-менш. Ну, не ідеально, але ідеальної оранки не буває. Ідеального нічого не існує. Зараз е- попробую показати, як у роботі це все проходить. Такий ящик я зварив до цього трактора, тому що тут не було такого ящика, тут взагалі ніякого як так не було. У тракторі шумно, відразу можу говорити. Десь в районі сімдесяти децибел е, видає шум. Так, зараз включаємо передачу. Їжджу я першою передачею на понижених. Тут е, у мене зайчик. Перша передача.
Ось так проходить цей процес увесь. Ось так стелить. Дуже багато пилюки. Хочеться сказати про оранку. Викидає грудки. Да, викидає грудки. Це пов'язано з тим, що так вийшло в тому році. Тут оброблював холдинг поле. І в нього дуже важка техніка. І вони мені наробили тут величезних колій. Тут була соя в них посіяна. Після сої я задискував по діагоналі і посіяв озиму пшеницю. І отакі груді тепер викидає. Отака ситуація. Ґрунт вологий, типу, все як потрібно, вже і час орати, але такі грудки викидає. Ну що ж, буду я далі працювати, буду закінчувати на цьому відео. Е, хочу сказати, якщо вам сподобалось це відео, можете, будь ласка, поставити лайк, підписатися на мій канал. Далі це буде мене мотивувати знімати більше і краще, якісніше і трішки вчитися робити. Тому що я це робив взагалі перший раз. Всім дякую за увагу.